А ось і новий день, нові турботи, нові тривоги, нові радості. А ось і школа, рідна, тому що улюблена. Відкриваючи шкільні двері кожного ранку, я чекаю нового, нових посмішок, нових відкриттів, нових складних завдань, які ми обов'язково розв'яжемо зі школярами. Вітаю! Мене звати Марія Анатоліївна. Я вчитель початкових класів ліцею села Дубечне Дубечненської сільської ради. Працюю тут п'ятнадцять років, вісім з них з молодшими школярами. Працювати з дітьми – це велике задоволення. Саме діти вміють безкорисливо любити і своєю любов'ю окриляти, надихати і вселяти впевненість. Моє завдання вчителя – бути їм справжнім другом і допомогти розкритись кожній дитині як особистості. На уроках я стараюсь вести дітей по країні знань, допомагаючи їм почути, побачити, знайти, зрозуміти, зробити вибір. Протягом вісьми років я заходжу в клас, де мене чекають сімнадцять школяриків. Різні, активні, спокійні, скромні, веселі, спортивні, розумні, творчі мої учні. І ми всі разом кожен день відкриваємо щось нове, невідоме і розкриваємо себе через творчість. Ось уже четвертий рік ми працюємо за програмою нової української школи. НУШ – це не про сидіння за партою з рукою на руці. Це рух, навчальні ігри, експерименти та багато творчості. Для цього у своєму класі ми створили всі умови. Облаштували осередок для читання, дослідження, осередок відпочинку, де діти з задоволенням відновлюють свої сили на перерві. Замість звичного класного куточку створено осередок творчості, де учні презентують свої роботи. На уроках «Я досліджую світ» проводимо ранкові зустрічі, обговорюємо плани на день і пригадуємо минулий. Ділимось новинами та своїм настроєм. У своїй педагогічній діяльності застосовую педагогіку партнерства. Це допомагає мені здійснювати тісний зв'язок з батьками. Я дуже хочу допомогти їм розвивати і виховувати у дітей такі людські якості, як милосердя, працелюбність, чуйність, повага та любов один до одного, до сім'ї, до батьківщини.
Завдяки цим якостям і, звичайно, знанням кожна дитина зможе знайти правильний шлях в житті і стати справжньою людиною. Людина народжена для перемог. Не кажи «не вмію», а кажи «навчусь». Ось цільове завдання кожного вчителя. Я прагну, щоб цей мудрий вислів став девізом і для моїх школярів. Дотримуючись його, учні не бояться робити помилки, набувають впевненості в собі і, як наслідок, стають учасниками різних конкурсів, олімпіад і загальношкільних заходів. Тому найбільша радість для мене, коли хвалять моїх учнів. В нашій професії неможливо стояти на місці. Постійний розвиток – ось що підтримує високий професійний рівень кожного вчителя. Я теж не зупиняюсь на досягнутому. На уроках використовую інноваційні технології нової української школи, такі як інтеграція, розвиток критичного мислення. Застосовую різні прийоми у навчанні. Доміно, хмара слів, діаграми Вена, знаю, хочу дізнатися, дізнався, лего, шість цеглинок. Значну частину навчального часу в новій українській школі присвячено роботі в групах. Все це робить уроки цікавими, пізнавальними, а значить, це допомагає досягти високих результатів у навчанні. Я працюю для дітей і приймаю їх такими, як вони є. На мою думку, вчитель має спрямовувати дитину так, щоб вона прагнула до знань. Дуже важливо донести до учня, що все цікаве – складне, а все складне – цікаве. А в очах своїх вихованців я бачу і інтерес, і бажання вчитися. Я щаслива, коли діти приходять до мене в клас з гарним настроєм, посмішкою на обличчі, і ми розпочинаємо новий день.